Війна прийшла, хоч ми і не чекали, і небо вже не синє навесні. Дитинство оселилось у підвалах. Стріляй бо, бо не страшно уві сні. Учора так заснуло кошенятко, і мій будинок, він заснув. Вже місяць я не чула голос татка, і мама вже не плаче, лиш мовчить. І я мовчу, і не боюсь, так треба, хоч страшно, як воно летить, гуде. Сашко з садочка, кажуть, вже на небі. Та я до нього ще не хочу йти. Я хочу лиш шматочок шоколадки, і квіти на стежині польовій, і барсика пухнасту теплу лапку в моїй руці на молодій траві. А з татком стане мама щасливіша, повернемось з підвалів до квартир. Спи, лялько, обійми мене міцніше. Прокинемось, і настане мир.